Привіт, мене звати Даніл, я Python-розробник проєкту AI, і ми займаємось тим, що створюємо проєкти на основі штучного інтелекту. Програмуванню я став навчатись після 9 класу, можливо, тому що я любив математику у школі, мені це все здавалося легко, та йшло само собою. На початку я вивчав базові мови програмування, Assembler, C++, C. Мені це тоді казалося цікаво, але потім зрозумів, що вони трохи вижили себе у глобальному програмуванні, тому що вийшло набагато більше нових мов. Ось. Мій вибір зупинився на Python в універі, коли ми навчалися Data Science. І там я зрозумів, що це дуже легка мова, якою можна виповнити дуже багато різноманітних команд. Загалом зараз Python – це, мабуть, найпопулярніша мова для програмування штучного інтелекту, а він зараз входить у наше життя скрізь, від ваших телефонів до розумних будинків і все таке. Що ви спитаєте мене, що сьогодні потрібно програмісту, то я можу це перераховувати декілька годин, але в основі всього цього виключно ваше бажання, підкріплене математикою та англійською мовою.
Всім привіт! Мене звати Вікторія, я UI/UX designer в компанії COMPARUS. Моя основна задача полягає в тому, щоб розробити максимально зручний у користуванні продукт. Тобто я відповідаю за дві важливі складові у дизайні – це UI, візуальна складова, та UX, користувальницький досвід. У мої обов'язки входить створювати інтуїтивно зрозумілий дизайн, також аналізувати і виявляти проблеми користувачів та знаходити найкраще рішення для цих проблем, а також створювати логічний ланцюг функціонування продукту, функціонування застосунку. Тобто, як ви вже зрозуміли, UX-дизайн – це зовсім не про красу, а більш про логіку. Якщо ви хочете стати UI/UX дизайнером, то в першу чергу вам треба почати звертати увагу на деталі, тобто відкривати застосунок або якийсь веб-сайт та аналізувати, а чому кнопка в такому кольорі, а чому вона розташована саме тут, а чому тут такий шрифт, а там такий. Черпати натхнення вам допоможуть такі ресурси, як Awwwards. Це платформа, де зібрані дизайни, які отримали винагороду. А також дуже популярна платформа – це Behance та Dribbble. Це платформа з портфоліо інших дизайнерів, і там ви зможете знайти дуже гарні кейси. Така тактика допоможе вам більш поглибитись у дизайн на початковому етапі, і якщо в кінцевому результаті у вас сформується свій власний стиль, то ви на правильному шляху.
Привіт, мене звати Ілля, я тестувальник компанії COMPARUS на проєкті Тіона. В мої обов'язки входить перевірка відповідності програми до вимог і можу пропонувати різні покращення, які роблять її більш досконалою. Що я можу порадити, як стати гарним тестувальником або взагалі підготувати себе до кар'єри в IT? У мене є декілька порад. Перше за все, це вивчення англійської мови, бо англійська мова відкриває двері до знань. Всі знання, в принципі, зараз є англійською мовою, і вони найбільш досконалі. І це не відноситься конкретно до IT, на мою думку, а відноситься до будь-якої галузі. Неважливо, яку галузь ви оберете, або біологію, географію, лінгвістику і так далі. І по-друге, я б сказав, що взагалі не конкретний предмет якийсь, а вивчати себе, те, як ви найбільш ефективно вчитеся, яка інформація вам заходить, що вам подобається. Звичайно, вивчати те, що подобається, а не через спонукання батьків або суспільства. І третя порада – це намагатися розвивати логіку, мислення. І тут неважливо, який предмет це буде – математика, фізика, географія, історія. Головне, щоб ви прокачувалися і думали інтенсивно, наприклад, не екстенсивно.